Чорновола любили, Чорновола поважали, Чорновола боялися. Він мав позицію, жив згідно із принципами і відповідно до власного морального кодексу. Він стояв біля першоджерел національно-визвольного руху шістдесятників, неодноразово висловлював власний протест супроти арештів інтелігенції. Арешти переслідували і самого Чорновола, боротьба з режимом для якого перетворилася на роки тюремних камер, заслань і голодування.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня, всі, шановна Калуська громада.
Втім, ані постійні переслідування, систематичні звільнення з роботи, кількаразові арешти не змогли вбити в серці Чорновола одного – України.
Сьогодні минає дванадцять.
Чорновіл виступав за відродження України і всього українського – національної мови, культури, духовності, державного суверенітету. Коли ж крах Червоної імперії став незворотнім, Чорновіл став одним з тих, хто очолив боротьбу за перетворення в Україні. Єдиною метою стала національна незалежність, і її було досягнуто двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Роль руху у процесі перебудови та відновлення незалежності важко переоцінити. Однак, на відміну від більшості посткомуністичних країн, де перемогли представники, що уособлювали нове покоління, в Україні перемогу здобув вчорашній комуніст Леонід Кравчук. Чорновіл же зосередився на роботі в русі та депутатській діяльності у парламенті. Загибель В'ячеслава Чорновола миттєво перетворила його на один із символів української державності, а сама постать використовується різними силами у політичній боротьбі. У двотисячному році В'ячеславу Чорноволу було присвоєно звання Герой України посмертно.
Велике і суттєве, як писав сам В'ячеслав Максимович, бачиться з історичної відстані. Гадаю, дванадцять років, можливо, недостатній час з огляду на те, скільки нас сьогодні тут зібралося, для того, аби оцінити, осягнути масштабність постаті Чорновола на тлі української історії. Але, безперечно, він, не ставши президентом України, став істинно народним її героєм, став оплотом честі, правдивої українськості, оборонцем національної ідеї. І світло, яке світло е, високого патріотизму, яке він вселив у людські душі і яким наповнив епоху творення Української незалежної держави, не згасне ніколи. Слава заповідям і трудам твоїм, В'ячеславе! Слава Україні!
Так, зараз нас є тут дуже мало.
Різні причини є на це, як об'єктивні, так і суб'єктивні. Ми не маємо права так вшановувати пам'ять нашого лідера. Лідера України, героя України. Він не є тільки лідером Народного руху України, яким він був. Він є героєм всієї України. І сьогоднішні наші тяжкі часи говорять про те, що опускаються руки у багатьох людей, але віра не зникне. Віра людей в те, що його справа живе і буде жити, залишиться назавжди.
Наша байдужість, наш егоїзм, наша гординя у гіпертрофованому вигляді зараз, зараз сидить у Верховній Раді. Тому згадаймо слова Чорновола, що Україна починається з тебе. Україна починається з кожного з нас, з наших намірів, з наших думок, з наших вчинків. Тільки ми можемо повести за собою інші покоління, вдивляючись на такі титанічні постаті, як В'ячеслав Чорновіл. Згадаймо його слова, і не тільки згадаймо, а почуймо їх. Дай Боже нам любити Україну сьогодні маючи, щоб не довелось завтра любити її гірко вже, втративши. Ми сильні тільки в єдності. Пам'ятаймо, що з нами правда, з нами Господь, з нами шлях великого титана. І з нами розуміння гасла, що ніщо не спинить ідею, час якої настав. Слава Україні!
На честь В'ячеслава Чорновола називають вулиці, зводяться пам'ятники і монументи, покладаючи до яких квіти, мимоволі розчаровано жалкуєш, що Чорновіл уже не з нами. Напевно, жив би він, і Україна була б іншою.